Безмежно вдячні всім вам! Вода є, є свердловина. Такий пост з'явився 16 квітня на сторінці волонтерки громадської організації «Зоодопомога». Нещодавно волонтерки оголосили терміновий збір на свердловину, яку зробили біля вольєрів з безпритульними тваринами. До цього возили воду баклажками, допомагали і містяни, але потреба у воді завжди була. Олександрійці активно донатили, тож збір вдалося швидко закрити. Проте ще залишається борг у майже 80 тисяч за вольєри. Паралельно є запити на лікування та стерилізацію тварин. Зоодопомога опікується сотнею собак та трьома десятками котів. У неділю в Палаці культури Світлопільській відбулася презентація фільму Василя Возіяна «Саунд з центру України. Під час показу зібрали 9 тисяч гривень та придали хлопцям з «Ультрас» Олександрія. Організатори заходу дякують усім причетним, всім, хто донатив, хто допомагав та підтримував. Переглянути фільм та підтримати матеріально «Ультрас» можна за посиланнями на сторінці Василя Возіяна або Культ. 13 квітня вихованці студії творчості покоління Next, керівниця Анастасія Бушмакіна взяли участь у всеукраїнському багатожанровому фестивалі мистецтв Фаворити української сцени в Полтаві. Участь взяли понад 100 вокалістів з різних міст України. В результаті диплом лауреата першого ступеню отримала Софія Киркита. Друге місце посіли Анастасія Котяк та Злата Басараб. Старша група колективу виборола гран-при фестивалю. Не всі учасниці студії змогли поїхати до Полтави. Вони взяли участь дистанційно. Тож, перше місце у Ані Сьори, другі місця посіли Тіна Юрченко та Марія Шохіна. 14 квітня в Черкасах відбувся відкритий чемпіонат СК гімнаст з гімнастики спортивної серед юнаків та дівчат. Участь взяли 50 спортсменів. Серед них 9 хлопців та чотири дівчини з Олександрії. Вихованці Кадю США No2 зайняли сім перших, два других та одне третє місце згідно зі своїми віковими групами та спортивними розрядами. Гімнастів підготували тренери-викладачі Анатолій та Тетяна Шевченки. Змагалися і вихованки Олександрійського СК Грація. 13 13-14 квітня в Кропивницькому відбувся всеукраїнський турнір із художньої гімнастики Кіровоградська Зіронька. Участь взяли понад 100 спортсменок різних вікових категорій з Харкова, Дніпра, Черкас, Кривого Рогу, Кропивницького та Олександрії. Дві Олександрійські гімнастки стали призерками змагань у своїх категоріях. Катерина Кулікова вибрала перше місце Поліна Кураускас – друге місце. У середу, 17 квітня, очікується мінлива хмарність, ввечері можливий дощ. Температура вночі плюс 14, вдень плюс 22. Атмосферний тиск 739 міліметрів артутного стовпчика. Вітер південний 5 метрів за секунду.